До нас на реалізацію привезли ось такий легендарний Mercedes Очкарик W двісті десять, два і вісім двигун, коробка автомат, Г Б О четвертого покоління. Власник все тут, що треба, поварив, пофарбував, по кузову зробив. Легкосплавні диски, як ви бачите, гарна зимова гума стоїть. Впіхнули, звісно, гуму таку, що максимально, котра залазить в арочки. Саме прикол у автомобіля, у нього досі лобове, оригінальне, всі скло мерседесовські стоять. Дивіться, де фокус у нас? Не хоче. О, Mercedes, бачите? У нас все в чехольчиках, але у нього рідний салон такий синій. Зараз покажу з цього боку. Ось так, дивіться. У нас все виглядає. Коробка автомат, говорю ще раз, тут звичайний гідротрансформатор. У нас класік комплектація. Ну, це в них не базова така. Очкарик. Погнали зі сторони водія, зараз покажу. Лобове у нас таке трошки з зеленцою, так само, як і у ці бокові, та й зеркала, тут все у нього таке. Значить, і тут у нас все в чехольчиках. У нас чотири склопідіймача, електродзеркала, ось такий мафон вже сунутий. Я так розумію, типа двохзонний клімат, да, це ж регулювання. А це, виходить, еко, якщо включити, отак. Він, коротше, це без компресора кондиціонера, омивач фар, до речі, на приладах триста вісімдесят три показує. В общем, я зараз вам відкрию. Опа, цю ротяку здоровенну покажу. Ну, це ж Mercedes, знаєте, у нього ж. А що так можна відкрити вгору? Однією рукою, мабуть, не зроблю, зараз на паузу поставлю. Так, вибачаюсь, поставив на паузу, тому що однією рукою незручно відкривати. Ось так у нас працює двигун. І отак виглядає підкапотний простір. Вон газові мозги стоять. Газові форсунки. В общем, друзі, о, прицел. Кого цікавить, о, він даже, він же ж тут крутиться, да? О, да. Кого цікавить даний автомобіль, вартість вообще ось, о, обіцяв вам Mercedes лобовий показати, бачите? Вартість вообще смішна. дві тисячі сімсот за автомобіль з автоматичною коробкою передач. Телефонуйте, номер під відео.